Шановні друзі, сьогодні ми зібралися, щоб вчергове вклонитися ратному подвигу загиблих в російсько-українській війні героїв Миронівщини. Трагічна дійсність стукає в наші серця. Нещодавно ми урочисто відкрили алею пам'яті. І, на жаль, перелік загиблих янголів небесного війська поповнюється сьогодні ще одинадцятьма світлинами. Гірко, образливо, важко на душі. У запеклій боротьбі йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати. Жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять. Розуміння, що ці жертви не були марними. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру на нашій землі. Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Тут кожен з них не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає. Вони тепер у світлому раю, вони тепер на небі вже, у Бога, полігши з честю в праведнім бою, щоб ближче стала наша перемога.
Перемога обов'язково прийде, і ми будемо дякувати тим, хто повернеться живим з кривавих воєнних жахіть. І будемо із тугою у серці, сльозами на очах дякувати, згадувати і шанувати наших загиблих воїнів, героїв, янголів небесного війська. Хвилиною скорботного мовчання давайте вшануємо світлу пам'ять полеглих героїв. Небесний рай їм, пам'ять вічна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запалим вічний ми вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країну побороти. Нехай земля усім їм буде пухом. Я запрошую до слова єпископа Богуславського Арсенія з миронівським духовенством.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Боже духів всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму подав сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, воїнів, воїна Віктора, воїна Дмитрія, воїна Сергія, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Романа, воїна Миколая, воїна Володимира, воїна Романа, воїна Іоанна, воїна Андрія, у місці світлім, у місці квітучим, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом, чи думкою, як благий, і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не згрішила, бо тільки ти один, без гріха, правда твоя, правда вічна, слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, воїна Віктора, воїна Дмитрія, воїна Сергія, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Романа, воїна Миколая, воїна Володимира, воїна Романа, воїна Іоанна, воїна Андрія, воїна Андрія, всіх воїнів, що життя своє поклали за волю і незалежність України. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живим і мертвим, володіє істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, світлих і добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих своїх душі спочилих рабів своїх, воїна Віктора, воїна Дмитрія, воїна Сергія, воїна Юрія, воїна Олександра, воїна Романа, воїна Миколая, воїна Володимира, воїна Романа, воїна Іоанна, воїна Андрія в оселях святих учинить, на лоні Аврааму покой до праведників приєднає, а нас спасе й помилує, бо він благий і людинолюбний.
Душі їх у блаженстві перебуватимуть. І пам'ять їх з роду в рід.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, від дня, коли ми крайній раз зустрічалися, це було двадцять перше грудня минулого року, дивлячись на дати, які викарбувані на цих пам'ятних дошках, над іменами чотирьох наших захисників, видніється, що вони загинули після того, як ми вже посвятили цю алею слави.
Сьогодні додалося одинадцять пам'ятних знаків, але чотири з них це дуже свіжі. І впевнений, що рідні цих чотирьох, які тільки-тільки но загинули, сьогодні моляться разом з нами, і їхні серця переповнені надзвичайно великої туги, болю та скорботи. Прийміть наші щире співчуття з побажанням Царства Небесного вашим синочкам, чоловікам і татам. Звісно, кожному ми сьо-, для кожного ми сьогодні просили у Бога вічного упокоєння. Хочеться, щоб такі зустрічі були якомога рідшими, щоб працівники, комунальники не викопували нові отвори в землі для того, щоб бетонувати ці меморіальні дощечки, не клали бруківку для того, щоб в них, на них стояли лампади з вогнем, лампади пам'яті. Проте ми єдиний народ, ми мужній український народ, і ми готові на все, адже ми боремося за все, за життя, за свободу, за суверенітет, за незалежність. Хай Господь всіх упокоїть у Царстві Небесному, чиї душі вже відійшли у засвіти на небеса. А всі, хто продовжує стояти зі зброєю на сторожі нашого спокійного сну, нехай Господь укріпить, нехай Господь надихне сміливістю і вбереже від ворожих куль. А ми далі працюватимемо задля того, щоб єдність українців лише зміцнювалась і ніщо не змогло розпорошити нашу любов до рідного українського краю, до рідної української землі. Царство Небесне, вічна пам'ять героям України, здоров'я тим, хто стоїть на сторожі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Шановні краяни, до вас звертається міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Дорогі жителі нашої громади, на жаль, наша алея пам'яті, яка є символом відданості, мужності та незламності, продовжує збільшуватися. Ми знову збираємося тут, щоб вшанувати пам'ять одинадцяти мужніх героїв, чиї портрети сьогодні з'явилися на цій алеї. Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу країну. І хто поліг на полі бою, І є ті, хто боровся за Україну, але помер вже вдома після демобілізації від набутих на війні ускладнень та поранень. Для нас кожний захисник – герой, подвиг якого ми будемо пам'ятати. Ця алея стала місцем, де ми збираємося, щоб вшанувати кожного захисника, чиє життя забрала війна. І подякувати кожних за героїзм, за незалежність, дивлячись їхні обличчя на портрет. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять героям! Героям слава!
Героям слава!
Запрошуємо до слова представницю сто тридцять п'ятого окремого батальйону територіальної оборони Збройних сил України, помічника військового капелана, старшого солдата Дарію Фугалевич.
Україною шириться обличчя перемоги. Тепер і в вашій громаді це не будуть просто імена, це не будуть списки, це не будуть таблиці, це будуть обличчя. Вони були щасливі, молоді, красені. Вони були сміливими, вони пішли. І я дуже рада, що ми знаємо їх тепер всіх. А, є гасло «Слава Україні! Героям слава!» Я хочу, дуже хочу, щоб ці слова стали діями. Я прошу всіх, не опускайте очі перед тими, хто більше ніколи не почує. Мамо, я повернувся. Донечко, ти в мене найкраща. Сестричко, я за тебе, ну, все зроблю. Сину, я тобою пишаюся. Я пишаюся всіма синами України. Нам перепала відповідальність підняти дітей, хто залишився сиротами. Матерів і батьків, які зараз горюють. Я вас дуже прошу, зайдіть до них, будьте з ними, тримайте їх за руки. Наша з вами відповідальність продовжити їхню справу. Я сьогодні приїхала до свого побратима, до побратима свого батька, Нечупія Олександра. Він частина нашої родини. Там, де він загинув, ще Україна. Хлопці стоять там, і вони не відходять. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов. Я дякую всім, хто завтра прийде сюди і покаже своїм дітям обличчя перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Вони загинули не ради нагороди, то для живих медалі й ордени найкращі діти нашого народу, країни молодої, дочки і сини. Безсмертні душі їх у вічність відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, герої гинуть, і їм живі завдячують життям. На жаль, ніколи вже не буде, як раніше. Це наша доля, не жахливі сни. Ми стали на одне життя сильніші. Ми стали поколіннями війни. Загиблі у війні виконали свою жертовну місію, а ми маємо робити все від нас залежне, щоб ті жертви не були марними. Хай пам'ять про убитих згуртує нас, живих, дасть силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави, звільнення нашої землі від знавіснілого ворога і наближення нашої перемоги. Тож слава Україні!
Героям слава!
І героям нашим слава!
Слава, слава, слава!
Дякуємо усім за участь. Будь ласка, підходьте до наших героїв, покладайте квіти і завжди дякуйте їм за те, що вони наближають нашу і наближали нашу перемогу.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Брати яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива. Маму діти плачучи втішають, розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах. Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.